Добрый день. Вітам вшыткых русинів, а тым, кому інтересна русинська тематика, за што кажуть русины про себе, чим ся інтересують, чим ся русины займавуть і што русины можуть оповісти про себе іншим. Нись мы, русины, припозираємося такій речі, котра є актуальна нись, але вона ся вже йде більше як півроку. То є представництво русинського народу у вигляді Світової русинської ради Світового русинського конгресу, да? Русинська світова рада, то такий орган, котрий з цілого світу русини мають, вибирають, там національні представники. З представниками Світової ради мали консультацію, провадили члени Венеціанської комісії щодо закону про нацменшини, котрий в Україні ся приймав і є прийнятий тепер уже літом, з літа функує. Публікація Петра Медведя на Лем еф ем, котра вже була двадцятого апреля двадцять третього року. Так само маємо відповідь від О Б С Є і від Брюсселя, від Шарля Мішеля, щодо русинського звідання, русинського питання, котре русини представляли перед Венеціанською комісією. Вирішуємо нись ще раз припозиритись до тих публікацій, котрі мають півроку, а там п'ять місяців, друга, чотири місяці. Тому що питання русинів дотепер є таким, як на мене, думам, таким маркером, котрим ся перевіряє європейськість України. Україна є держава, котра барз ся старать і з кожним, думам, місяцем, днем питання України в Європейському Союзі стає більш актуальне і барз-барз для України важливе і потрібне. Є деяка така одна річ, котрого русинський нарід є, приймає в тому участь. Русинський нарід в незалежній Україні понад тридцять років надал має статус народа, котрому ще Сталін одебрав право називатися народом і визнання русинської бесіди. Ще комуністи, тоталітарний Радянський Союз в сорок п'ятому році, коли видер з європейської країни Чехословації, да, і анексував Подкарпатську Русь, котра була така частина Чехословації. Навіть в тому договорі, коли анексувалося, коли се примусило Чехословації прем'єр-міністра чи президента там підписати, що вони ніч не мають проти, що Москва забере собі Закарпаття, то навіть в тому договорі Чехи мусили писати, що у нас нема Закарпатської України, Карпатської України, у нас є по Конституції Підкарпатська Русь. Але Сталін навіть там написав: «Ні, а ми від вас заберемо Закарпатську Україну», а в дужках добавив: «По вашій Конституції Підкарпатську Русь». Тобто, то єсть така ігнорація була ще в момент анексії, така же Радянський Союз не збереться відносити до тих людей, котрі тут живуть, як до деякого народу. Вшытко є, буде заказане. Так і сталося. Сталін заказав національність русин, бесіду русинську, якби бесіду, то вшытку літературу русинську. Була об'явлена вона література русинська і Духновича, це була білочеська націоналістична капіталістична література. От якийсь такий бред бредом суцільно. І от тепер, коли в Україні питання стоїть про приєднання до Європейського Союзу, і воно барз є потрібне, маємо ще дакотрі моменти, котрі Україна ще не перейшла, так, щоб цілком бути державою, котра має європейське право, європейське ставлення, особливо до прав людини, до вшыткого того. І русини є, на жаль, тим народом, котрий дотепер, до цього часу, в менталітеті, мож повісти, еліт чи політичних еліт України має таке відношення, як до русинів мав Сталін. В сорок п'ятому році, коли була радянська армія, то анексувала, захопила Закарпаття від Чехословакії, сказали, що русинів туй от вчора були, нись не є, всьо, не є. Сталін написав, не є. Русинів не существує. Україна ся старать о приєднання до Європейського Союзу, о таку дику аномалію, коли нарід іншої національності був приєднаний до Радянського Союзу, що він був проблемою і його скасували, просто відмінили. В Європі дотепер ніхто то не розуміє до кінця, як то то може бути. Розуміючи пострадянське минуле і травму Совєтського Союзу, котра є в елітах, в інтелігенції в Україні далі є, далі перебивають. Бо, ну, що ти можеш пояснити людям, котрі з центральної України, що то, що Сталін зробив тоді, що то не є так, ну, що то не є правда, що то є обман, то є депривація, тобто порушення прав національних людей. Ко там може зрозуміти? І то є така проблема, коли Україна ся старать стати ментально європейською, стараться то би стати на рівні законів цілком європейське ставлення до прав челядника, до прав людини. Україна ся старать про то, барз ся старать, а не вміє. У неї то не виходить. Я не є з тих, котрі би засуджував і казав, що дако в Києві там тепер винний, чи взагалі як інтелігенція, еліти, політичні, інтелектуальні в Україні, університети, що вони є винні, що то спеціально роблять. Я виджу в тому, що вони просто не вміють, не потрафлять вони то вчинити. Перестати позирати на нарід в Закарпатті, котрий був приєднаний до України в сорок п'ятому році, як на нарід.
А далі, як Сталін то заповів, і, на жаль, воно далі триває, же то є ті, з котрыми можна дашто зробити. От што мы захочемо, то зробимо. Сяк Сталін зробив. Забороняю, відміняю вашу народність. Як українськый нарід, котрый стільки ся настраждав за то, щоб быти українськым народом, може позирати на деякый іншый нарід, котрый є здеправованый, в такый спосіб покараный Сталіном, далі соглашати ся, што то, што Сталін зробив, най то ся обстає, то добре было. То, што Сталін зробив, най ся то обстає, то добре было. Мы то не робили, мы в тому не винні, так. Мы, русины Закарпаття і русины з Європы, бо русины з Європы представляли у Світовій раді з Мадярщины і Словаччины, з Венеційською комісією ся общали, пак писали до Брюсселя, до О Б С Є. Маємо відповіді до Світової ради русинів. Прийшли відповіді, що в тих питаннях русинів ся підтримує і голова Євросоюзу Шарльс Мішель, і голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн дали відповідь, прислали, що вони підтримують, вони розуміють русинськый нарід, і то вони за тим стоять, щоб Україна знайшла той алгоритм, щоб зуміла вона русинів признати як корінний народ України, як конструктивний нарід, як той, котрий є правильний, як добрий для України, патріотичний щодо України, тепер захищає Україну, разом з Україною страждає, бажає, щоб Україні було якмайліпше, щоб Україна майскорше вступила в Євросоюз, щоб ся Україна заховала в своїй цілісності територіально. Русини вшытко то піддержують, підтримують і хотять, але для того мусить дашто ся стати в такій інтелектуальній позиції. Мусить пройти така деяка інтелектуальна десталінізація, декомунізація інтелектуальна. Як ми підемо до Європи, до Польщі, до Словації, десь, вони нам оповідять, що таке є пострадянська ментальність. Це тоді, коли ти у іншій людині і в її правах не можеш до кінця обзирати людину. Ти видиш деякий предмет, з котрим можна що дашто вчинити. Ти не бачиш, що це є людина, не видиш, котра має права, як вона казала, так є. До України прийшли з Європи нарід європейські русини, ну і дотепер не маємо своїх прав визнаних. Прошу, на нашому сайті Лем еф ем, ті публікації, котрі не сникам, бо не опять, то то є актуально, опять наново все. одинадцятого юлія, липня була публікація. Так само була публікація двадцятого апреля, квітня, да, коли була Венеціанська комісія, консультації мала з русинами, наш Стефан Лявинець, голова Світового, Світової ради, Світового конгресу, його помічники русини Мілан Ян Піліп і Петро Медвідь, знані в русинському світі, челядники. І пак були відповіді далі пізніше, Ото як русины ся старавуть. На сайті Лем еф ем, якщо дати тут, де глядати, якщо вписати отак, наприклад, Венеціанська комісія, і тут починаються ті, там, де про Венеційську комісію ся згадує. Не? Де ся згадує про Венеційську комісію, што там ся відбувало, як то є, О Б С Є, як до русинів ся до нас звертать, що вшытко буде добре, Україна проходить ті правні законодавчі адаптації до європейського права, котре фактично і так в Україні є підписаний міжнародний договор з Європою, з Євросоюзом, що міжнародне європейське законодавство у нас, якщо українське не співпадає, то діє європейське. Ну, але в практиці так до кінця не є, щоб так було. Вшыткым заохочую читати наші публікації на Лем еф ем, позирати, слідкувати за тим, що далі йде. Ми, народ європейський, ми були ми в європейській країні, в Чехословації, це була найбільш демократична, демократичними процедурами міжвоєнний період країна, котра пак була далі окупована совєтською армією, радянською армією в сорок четвертому — сорок п'ятому роках, і пак було од'єднане від Чехословації. Нарід русини, котрі маємо нись, може, єдне з таких дивних розпоряджень, котре було підписано в Москві Сталіном чи там якимись комісіями по національностям, що ліквідується національність русин. І то то ліквідованя донись в Україні якось то далі тривать, далі діє. Дивне для Європи то є, дивне для цілого світу. Цілий світ розуміє Україну за всітким, що маме, за всіткими проблемами, котрі суть в Україні, за всім, що, як се відбивать європеїзація України. І тому ніхто то так не принагляже, да, що вшитко нараз, тепер, вшитко єдно. Але на тим шляху України до Європи русини також стараються, щоб Україна була цілком, цілком європейська країна, так, по відношенню до своїх народностних меншин, так як, наприклад, Словація, Польща, Мадярщина. Вітання всім.